Коротше, приготувала такий салат вперше, і давно ж я його хотіла спробувати. Не знаю, чи смачний, бо тому що я ніколи не пробувала поєднання. Ананаси завжди у мене з куркою, а тут з крабовими паличками. Давайте зробимо за тест. За тест, за тест. Смачно. Смачно, прикольно. Дуже цікавий смак. Клас. Ні, реально класно. Тільки мені здається, я його трошки пересолила. Я зазвичай не солю салати, тому що коли додаю майонез, мені вистачає. А це, думаю, тут ананаси солодкі, по суті, яйця, кукурузка солодка, ну таке, знаєте. Трошки посолила, або зараз добре перемішаю. Ну дуже смачний. Реально, ананас тут рятує ситуацію, дає цю сочність. Тому що сир, яйця, крабові, ну, кукуруза дає ще сочність. А так то поєднання таке.